Продовжуємо ефір. Великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» був пошкоджений 24 березня під час ракетної атаки на Севастополь. Про це повідомили в телеграмі Військово-морських сил Збройних сил України. Нагадаємо, тоді ж пошкодили десантні кораблі «Ямал» та «Азов» і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Ступінь їхнього пошкодження ще вивчають, зазначили у повідомленні. Ну і детальніше про уражені кораблі 24 березня говоримо із капітаном третього рангу, речником Військово-морських сил ЗСУ Дмитром Плетенчуком. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, а чим саме вразили? Чи можемо про це говорити?
Наразі безвідносно систем, які були застосовані, можемо підтвердити те, що 24-го було уражено два великі десантні кораблі, це Ямал і Азов. Ямал, причому, вже закінчив ремонтні роботи, які тривали досить довго, і цей момент було обрано якраз дуже-дуже вдало, тому що він вже збирався на ходові випробування. Що стосується Івана Хруста, він отримав пошкодження кормової частини, де знаходиться його розвідобладнання, тому виконувати завдання за призначенням, відповідно, він теж зараз не може. Але у нас уточнилася інформація щодо четвертої одиниці. Це Костянтин Ольшанський, це так само ВДК. Теж 775-го проєкту, його було уражено трошки раніше, пізно ввечері 23-го, за уточненими даними, і його було уражено саме крилатими ракетами протикорабельними «Нептун» українського виробництва.
До речі, як Чорноморський російський флот відреагував на такі ураження суден, які продовжуються? Чи змінилися його дії у водах Чорного моря?
Його дії змінитися, мабуть, більше вже нікуди не можуть. Ні, звісно, у них є, окрім варіанту ховатися на своїх військово-морських базах, наприклад, Новоросійську, ще є варіант вийти взагалі з акваторії, а другий – це втопити свої кораблі, що повністю відповідає традиціям руського флота. В принципі, варіанти є завжди. І, до речі, в таких випадках вони зможуть уникнути хоча б втрату особового складу. Відкрито пропоную їм це вже досить довго в етерах, але не дослухаються вони до порад. І зараз їхня тактика – це перебувати в пунктах базування, закрити повністю вхід до гавані боновими загородженнями і сподіватися, що туди не прилетить.
Скажіть, будь ласка, чи багато зараз чи кораблів зосереджено у росіян у Азовському і Чорному морі?
В принципі, всі, які входили до складу угрупування, плюс ті, які вони завели перед початком повномасштабного вторгнення, але треба відрахувати ті, які вже втоплено або перебувають в ремонті. Ну, в ремонті виходить, що зараз перебуває більше 15 одиниць, це як мінімум 17 або 18 одиниць. Ця інформація так само зараз уточнюється.
Зрозумів. Ну просто мені дуже подобається та карта, коли в інтернеті ти можеш бачити, де викреслюються вже уражені чи знищені кораблі. Якщо ми говоримо про великі десантні кораблі, якими так лякали на початку повномасштабного вторгнення і планували захопити Одесу, то скільки взагалі таких штук лишилося у Чорноморському флоті?
Було у них 7 в складі, 6 завели додатково перед початком повномасштабного, це 13. І тепер сміливо можемо сюди додавати 14-м наш великий десантний корабель, який вони 9 років грабували, розбирали. На 10-й вирішили, що його легше відновити, ніж Мінськ або Оленегорський горняк. І почали його відновлювати. Рік фактично це робили, тому що його пошкодження не такі складні, як у раніше названих двох ВДК. І намагалися в результаті його видати за один з тих, що ми вже уразили, Мінськ або Оленегорський горняк. Кожного разу вимовити цю назву – це окремий взагалі челендж. І, відповідно, не вдалося їм це зробити. Станом на зараз залишається в строю 5 одиниць, 4, як було на ремонті, тепер так і залишається, якщо не рахувати наш корабель, і 4 знищені. Ну, тобто рахунок, в принципі, залишився тим самим. 5 в строю.
До речі, пане Дмитре, з приводу тих кораблів, які є водночас і ракетоносіями, за останні дні та тижні чи задіювали росіяни Чорноморський флот у обстрілах по території різних областях України?
Ні, жодного разу. Протягом багатьох місяців єдиний кейс підтверджений на 100% застосування ракетоносія. Здається, це був адмірал Есен або Макаров, коли втопили Цезаря Кунікова, випустив він 4 ракети з 8 можливих. І це був єдиний кейс за досить тривалий вже час. Тому, в принципі, зараз вони так само переховуються у східній частині Чорного моря, і під час останніх обстрілів жоден з цих кораблів не застосовувався. До речі, є ще цікавим той момент, що, в принципі, ці шахти під калібри, вони уніфіковані для запуску тих самих «Оніксів». Ну, але бачимо, що активності нема.
Пане Дмитре, ну і для розуміння, якщо можна дуже коротко, а скільки часу триває будівництво одного такого корабля?
Це залежить від того, які потужності під санкціями вичинюють. Але в середньому у росіян таке будівництво від 5 там, до 10 без права переписки тривають приблизно.
Зрозумів. Пане Дмитре, дякую за те, що доєдналися. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.